Тюль, який ідеально підійде для залу, вітальні, а можливо, й спальні чи іншої кімнати. З дуже гарною вишивкою в центрі, а також низ гарний, такий густенький, зашитий. Для тих, хто хоче прикрити батарею чи, можливо, ще щось там внизу потрібно прикрити. Зверніть увагу, який гарний розкішний малюнок. Маємо в наявності в кольорі айворі і в кольорі білосніжному. Показую вам по моделях тюлю. Да, це також білосніжний тюль, має гарну вишивку внизу, центральний малюнок. І айворі колір, і білий однаковий дизайн є також. Ціна таких тюлей 190 гривень за метр. А тому не зволікайте, допоки є в наявності достатній метраж, оформляємо замовлення з вами. У нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах, відправка Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.